Чула, боялася, але думала, що мене це не коснеться.
тридцятидев'ятирічна пацієнтка обласного онкоцентру Альона каже, пухлину в себе виявила під час миття в душі. Нині проходить хіміотерапію. У жінки перша стадія раку молочної залози. Це дає шанси на повне одужання і збереження органу, говорить завідувачка мамологічного відділення Анна Богатирь.
За останні двадцять п'ять років рак молочної залози значно помолодшав. І на сьогоднішній день у нас є пацієнти, яким є двадцять років, які мають злоякісну пухлину молочної залози, які не мають, які не мають дітей, які не народжували. І у нас є пацієнтки, яким вісімдесят вісім років, які прожили життя і в такому році виявили пухлину. Сьогодні максимальна захворюваність на рак молочної залози приходиться на вік тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят років.
Говорить, аби виявити пухлину на ранній стадії, жінкам треба регулярно самостійно обстежувати молочні залози на наявність змін, робити ультразвукове обстеження чи мамографію.
Мамографічне дослідження проводиться жінкам після сорока років в певні терміни. До п'ятдесяти років це раз в два роки, після п'ятдесяти в зв'язку з високим рівнем захворюваності цієї категорії хвор-, жінок мамографічне обстеження проводиться раз в рік. Жінкам до сорока років проводиться ультразвукове дослідження молочних залоз.
За допомогою ультразвукової діагностики можна побачити новоутворення розміром два-три міліметри, розповідає лікарка Ольга Налімова.
У нас є концентрація даної патології. І, відповідно, ну, на жаль, мабуть, з тих, що проходять в нас, якісь локальні зміни, доброякісні чи з підозрою на злоякісний процес, це близько вісімдесяти, мабуть, я б ставила відсотків.
Мамографію роблять на апараті, який називається мамограф.
Ми вставляємо сюди касету, у нас воно ще є таке, касету, і прижимаємо молочну залозу. І робиться снімок. Робиться снімок у двох проекціях. Робляться обидві молочні залози, і ліва, і права, тому що це парні органи. На цих мамограмах ви бачите захворювання, вже запущені стадії раку молочних залоз. Більше п'яти сантиметрів раки. У нас є, дивіться, це теж запущений рак. Теж з велике утворення з променистими контурами.
І жінка говорить, що вона на- нащупала його тільки неділю назад, ну, таке віриться з трудом.
За останні чотири роки запущені форми раку молочних залоз складають третину від діагностованих, каже завідувачка мамологічного відділення. Кількість звернень зменшилась. Причина цьому – війна, вважає лікарка.
Якщо раніше за рік по Кіровоградській області діагностувалось приблизно чотириста випадків раку молочної залози, то на сьогоднішній день за дев'ять місяців двісті дев'яносто чотири. Знизилась захворюваність, знизилась кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою. Це зумовлено було і війною, і ковідом. Часть, частина людей виїхала з області, частина людей лікується в інших областях і за кордоном теж.
Рак – це не вирок, говорить лікарка. Щорічні обстеження дають змогу вчасно виявити новоутворення. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.